Усім доброго дня. Я б хотіла, щоб спочатку ми поговорили про тему раку, далі вам, ну, якщо вам буде цікаво, розповім про наш проект. Мене тема раку дуже захоплює, тому що я вивчала його, коли писала свою дипломну роботу, і коли ти спілкуєшся з людьми, розумієш, що дуже багато страхів є з цього приводу, і якби моя задача вас не налякати ні в якому разі, розповісти, які етапи проходить клітина і взагалі яку ми профілактику можемо зробити, як ми можемо себе захистити, ну, для того, щоб якби наші клітини не стали на раковий шлях. Е, мені подобається дуже ця картинка, не знаю, чи вам її видно. Як ви думаєте, що на ній зображено? Да, чудово. На картинці зображений поділ клітин, це е, імунофлуоресцентна мікроскопія, і я цю е, картинку вставила тому, що саме поділ клітин лежить в основі того, що е, клітина стає на раковий шлях. Наступний можна слайд? І е, в нашому, е, скажімо так, клітинному апараті є безліч механізмів, які, які регулюють те, як клітина себе е, буде вести, як вона буде ділитись. Звісно, якби цей весь регуляторний апарат знаходиться в Д Н К, так? І якби у нас є гени, е, їх називають циклінзалежні кінази, які можуть переключати, наприклад, клітину з одного стану в інший. Загалом наші всі клітини зараз активно не діляться. Коли організм малий і він підростає, да, якби в дитинки клітини активно діляться, і якби це нормальний процес. В нашому дорослому організмі активного поділу клітин якби немає. Ну, можливо, є гарний приклад того, як клітини можуть швидко відновлюватись. Всі опікали язик, правильно? Ну і десь буквально через там годин шість-дванадцять у нас якби вже язик відновився, епітелій відновився, тому що якби пройшов процес ділення. І що ж, можна далі? Що ж відрізняє здорову клітину від ракової? Здорової клітини є таке поняття, як ліміт Хейфліка. Це вчений, який відкрив дане поняття. Клітина може поділитись приблизно п'ятдесят-сто разів, і далі вона помирає. З однієї сторони може здаватися, що якби жаль, що вона помирає, що поділилася, краще би ділилась далі, але ні.
Це захисний механізм нашому організму від раку. Тобто клітини діляться і помирають для того, щоб клітина не стала на раковий шлях. І це нормально, що вони діляться і помирають. І взагалі є теорії старіння. Одна із теорій старіння є клітинна теорія старіння, завдяки якій клітина ділиться і помирає, і це захисний механізм. Тобто ми не можемо жити вічно. Якби ми жили вічно, то, ну, якби пускають геронтологи, наш організм все одно в певний період часу, ну, якби ми би померли від раку. І тому ми бачимо така, таку картину, що у нас, е, як тільки в здоровій клітині, е, можна я візьму маркер? Як тільки е, в здоровій клітині в нас накопичуються пошкодження, то е, запускаються е, механізми, їх зачасту ну, якби науковці називають апоптоз, запрограмована клітина смерть, клітина помирає. І виходить клітина, яка містить поломки, ну, власне, мутації, вона не передає наступним поколінням. Що відбувається в ракових клітинах? В ракових клітинах ці механізми, які відповідають за ділення, починають працювати неправильно, і клітина дає наступну серію клітин, да, уже дочірних клітин, з поломками. На сьогоднішній день є приблизні цифри, які кажуть, що достатньо сіми мутацій, ну, тобто сіми поломок в Д Н К, щоб запустити цей процес. Скажіть, як ви думаєте, скільки ракових клітин у нас утворюється в організмі щодня? Є якісь приблизні?
Десятки.
Десятки? <laughs> Ну, е, якби це приблизно десять тисяч ракових клітин у нас утворюється щодня. І як ми бачимо, щодня від раку, е, якби, ну, люди серед вас не захворівають, да, якби ці клітини утворюються. Що це значить? Про те, що наш організм чудово захищений. Тобто у нас є безліч систем захисту від ракових клітин. Е, ну, інша статистика, яка може порадувати, коли ракові клітини попадають в кровотік, да, то серед того пулу ракових клітин, які потрапили, виживає лише нуль цілих нуль два відсотки. Тобто і останні дев'яносто дев'ять, да, там, і вісім, вони знищуються. Ну, тобто це щоб статистика, яка вас буде радувати, да? Тобто що клітини утворюються, але це не страшно. Наступний. Е, е, на даному слайді зображено якби комплекс ознак, які приводять до того, що клітина стає раковою. Тут якби дуже багато наукових слів, я вам е, буду пояснювати більш науково-популярно. Тобто, якби у нас відбувся перший етап, поломка, так? Приблизно сім генів у нас змінилось, якби клітина починає ставати на раковий шлях. Але для того, щоб розвинувся рак, цього недостатньо. Є наступні етапи, так? Е, і, звісно, як це все досліджувалось? Ну, є певні лабораторні е, культурні лінії, на яких це досліджується, і е, наші клітини, які не ракові, для них є така особливість, що вони розмножуються тільки тоді, коли в них є Щільний контакт з іншими клітинами. Тобто, якщо взяти клітину, відірвати від тканини і помістити в середовище, клітина помре, тому що якби, ну, це така властивість наших клітин розмножуватися, коли е, по сусідству є інші клітини. І проводили експеримент, і е, взяли ракові клітини, там помістили в чашку Петрі, взяли нормальні здорові клітини, також помістили в чашку Петрі, і додавали в різних концентраціях ростові фактори. Можна наступний слайд? Так, і для того, щоб нормальна клітина розмножувалась там в певному середовищі, для цієї нормальної клітини треба було, щоб концентрація ростових факторів була приблизно тридцять відсотків. Ну, там певна цифра. Але для того, щоб ракова клітина розмнож-, розмножувалася в даному середовищі, їй треба концентрація ростових факторів один відсоток. Про що це каже? Про те, що клітина починає в собі запускати певні механізми, за відсутності ростових сигналів починає ділитись. А це є неправильно. Ну, якби це є неправильно з точки зору нормальної клітини, тому що нормальна клітина має ділитись тоді, коли ззовні надходить певний сигнал. Ми язик пошкодили, сигнал надійшов, треба поділитись, клітина ділиться. Сигналу ділення немає, клітина ділитись не має. Як ми бачимо, в ракових клітинах ці механізми пошкоджуються. Яким чином це відбувається? Ну, наприклад, Е, ну, тут е, клітина досить схематично зображена. Ці шипики ми уявляємо, що це рецептори. Ну, перед цим Олексій досить гарно розповідав про рецептори, да, що це там білкові молекули, за які також відповідають гени. І е, відбуваються зміни на поверхні клітини також. Може бути така ситуація, що, наприклад, в нормальній клітині є десять рецепторів, і якби цього достатньо для її життєдіяльності, а в раковій клітині їх кількість може збільшуватись, тобто їх може бути там двадцять-тридцять, для того, щоб з більшою ймовірністю вловити дані ростові фактори. Тобто наступний момент, що в нас відбувається перебудові, перебудови в генетичному апараті, відповідно перебудові у білках, і клітина починає ділитись незалежності від ростових факторів. Наступний слайд. Е, ну, це те, про що я вам тільки що розповідала, що нормальна клітина, да, вона буде ділитись тоді, коли поряд є е, сусідня. Також одна із властивостей ракових клітин – це те, що е, вони повинні бути обов'язково на субстраті. У нас є, звісно, клітини, клітини крові, да, там лімфоцити, еритроцити, які в рідкому середовищі розмножуються. Ну і всім відомий є рак крові, лейкоз. Приклад того, як клітини можуть, незалежності від субстрату, вставати на раковий шлях. Для нормальних клітин організму, якщо клітину від'єднати від субстрату, вона помирає. Але ракова клітина набуває таких здатностей, таких властивостей, які дозволяють їй, незалежності від субстрату, розмножуватись. Також всі дослідження проводились лабораторно. Ну, якщо, наприклад, вам цікава саме наукова складова цього, можу також статтями поділитись. Наступне.
Да, ну це, що я сказала, незалежність ракових клітин від субстрату. І тепер давайте з вами уявимо. Е, ділення у нас порушилось, да, якби клітина вже може розмножуватися без суб-, без субстрату, без якихось зовнішніх факторів. Але якби, е, для ракової клітини оточення, в якому вона перебуває, воно достатньо агресивне. Але якби їй ще треба, е, переміститись в інший орган, там заставити тканини, які навколо неї, працювати на неї, і для цього теж потрібні певні зміни. Е, я думаю, що ви всі чули про такі процеси, як метастазування, так? Але для того, щоб відбулося метастазування, має ще відбутись інвазія, і ракова клітина набуває такої властивості, ну, я її називаю амебною. Я думаю, всі в школі колись, е, <laughs> проходили одноклітинних, і амеба, да, це одна клітина, яка може сама, е, переміщуватись. Так от, ракова клітина починає від'єднуватися від тканин, і в неї в прямому смислі з'являються псевдоподії, і якби вона може між, е, іншими клітинами пересуватись і потрапляти в кровотік. Звісно, е, там її ніхто не чекає, дев'яносто дев'ять і вісім відсотків клітин помирають, але ті клітини, які вижили, з кровотоком переміщаються до інших органів і тканин. Можна наступний слайд? Угу, да. Е, а мо-, можна ще один? Ще, ще? Угу, да. Е, після того, як клітина перемістилася до нового, е, органу, е, їй потрібно, е, заставити навколишнє середовище працювати на себе. Що це означає? Там немає нових вен і артерій, ну, так як я сказала, ракову клітину там ніхто не чекає. Що вона починає робити? Вона починає штучно виділяти фактори росту, е, для того, щоб, наприклад, е, є сусідні тканини вени і артерії, вона в зовнішнє середовище виділяє такі молекули, які заставляють сусідні вени і артерії прори-, проростати вглиб пухлини. Якби. І це те, що в нас вже йде, ну, нашою мовою ми називаємо метастазування, якби перед цим була інвазія. І, е, якби, от, ну, ос-, це основні етапи, власне, після того, як відбулася, е, інвазія і метастазування, да, у нас якби можуть бути різні пухлини, різних типів. Якби я займалася дослідженням, е, пухлин сечового міхура, е, пухлини, що були нирок, і простати, тобто достатньо агресивні види раків. Е, виглядають їх також можна і гістологічно побачити, да, тобто, ну, на мікроскопі ці, на мікроскопі ці клітини відрізняються, тобто в них ядро інше, воно може бути збільшене, воно може бути таке якби покаряджене. І якби, що нам далі із цим робити? Е, коли ми знаємо те, про, про те, що клітини, е, е, скажімо так, проходять такий шлях, ми розуміємо, що на кожному етапі у нас відбуваються мутації. Мутації відбуваються в Д Н К. І тут якби далі треба поговорити про те, що а що може спричинювати мутації в Д Н К. Так як зараз іде літо, сонце, один із найперших, що падає на голову, це ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання, воно може робити розриви в Д Н К, Д Н К може зшиватись після того неправильно і, власне, відбувається мутація. Е, ну, якби меланома, всі знають, да, є рак шкіри, в кого є родимки, то обов'язково треба звертати на родимки увагу, е, треба їх перевіряти. І в мене є вже декілька знайомих, які перевірили свої родимки, їм їх видалили, і якби це допомогло, е, ну, якби забезпечити себе від того, щоб ті клітини, які вже почали перероджуватись, да, щоб вони не розвинулись в пухлину. Е, наступний момент, ну, тобто, якщо ви засмагаєте, так, то, звісно, засмагайте в, е, як називається, благоприятні часи, да, якби там з десятої до дванадцятої, не тоді, коли сонце перпендикулярно, да? Ну і, звісно, там користуватися кремами, які захищають. Е, наступний е, момент, а ну-ка, там можна далі, далі, і про гени я ще говорю. От. Е, є така речовина, яка називається бензопірен, і вона також викликає мутації в Д Н К. Бензопірен, він міститься в усіх жирних речовинах. Це може бути олії, какао, шоколад. Загалом там, де є жир. Чим він складає небезпеку? Тим, що коли їжа починає готуватись, в основному це обжарка. Під час обжарювання бензопірен, він, взаємодіючи з олією, випаровується на кришку, а потім знов осідає на їжу. І після такого процесу бензопірену дуже багато на їжі. В основному, ну, коли, не знаю, там зажарена курочка з, з цим, з такою зі скоринкою, да, от там бензопірену дуже багато.
Скоринки.
От, е, чим він небезпечний? Бензопірен, він е, е, збоку пришивається до Д Н К, і саме погано те, що наші системи репарації його дуже погано видаляють. Тобто той бензопірен, який вже пришився до Д Н К, ну його вже майже нереально зна- зняти. Е, що, якби, чому це заважає? Тому що е, така пришивка бензопірену в Д Н К, наприклад, може відбутися в генах, які відповідають е, за те, щоб пухлина стала раковою або не стала раковою. Тому якби, його краще бензопірену уникати. Тепер, звісно, питання, а яка це їжа? Це е, шашлики. Ну, на перше місце, якби, шашлики, шпроти, копчена, ну, якби, смажена їжа. А можна на слайд назад?
Угу. Так як я почала говорити про гени, то у нас мутації від, можуть відбуватися в різних генах. У нас якби гени є онкосупресори, тобто це ті гени, які стримують утворення пухлини. Тобто якщо ген працює, є його продукт білок, і цей білок робить так, щоб клітина не стала раковою. Тобто це гени, які захищають наш організм. Є онкогени, це якщо відбувається мутація в даних генах, або, наприклад, там, ну, вже від, ми від батьків можемо дістати такі варіанти генів, які вже, наприклад, можуть бути не зовсім гарні, то це ті гени, які навпаки підштовхують клітину ставати на раковий шлях. І у нас ще є протоонкогени, це е, гени, мутація в яких може викликати рак, а може не викликати рак. Тому, коли відбувається взаємодія канцерогена, на прикладі бензопірену із Д Н К, то е, найгірший варіант, е, коли відбувається, звісно, із онкосупресорами, тому що це ті гени, які стримують від того, щоб клітина стала на раковий шлях. Тобто для нас головне, щоб умовно вони працювали. Коли е, бензопірен причеплюється, е, не може відбутись, наприклад, нормальна реплікація Д Н К чи, наприклад, інші нормальні біологічні процеси. І умовно можна сказати, е, бензопірен може вимкнути той ген, який стримує. Да? У нас таких генів може бути багато. Звісно, це все ймовірнісний процес, коли бензопірен перечіпляється до Д Н К, ну ми не знаємо, до якого, ну, до якого, до якої частини геному він прицепиться. От, але якби ми розуміємо, що краще, якщо вже там їсти, то не смажене. Ну, тобто це я просто вам показую прямий зв'язок, як смажена їжа впливає на утворення мутацій і, ну, якби на утворення раку. Тому якби, я вас закликаю, звісно, їсти менше смаженої їжі. Е, але якби є така штука, як антиракова дієта. Я також цією темою досить активно займалась і вивчала. Тобто є їжа, їжа, яка містить такі активні речовини, які також можуть стримувати від утворення раку. Може, ви якісь знаєте, може, десь чули, мені цікаво, чи знаєте ви їжу?
Вітамін Б сімнадцять.
Б сімнадцять? Що це за вітамін такий Б сімнадцять?
О, я знаю.
То я навіть не знаю, чесно, що це.
Я дуже люблю. Помагає все. Отак.
Ну, нема ніяких ідей з приводу антиракової їжі, ні? Капуста, так, чудово, да, капуста має антиракову дію, тому що там є антиоксиданти. Антиоксиданти – це ті речовини, ну, які також захищають наш геном. Е, дивіться, я вам поділюсь, українська їжа, до речі, чесник. Чесник має антиракову дію, тому що він містить речовини, які можуть, наприклад, вбивати таку бактерію, як хелікобактер пілорі, всім відома. Хелікобактер пілорі може викликати рак шлунка. Наступна їжа – це імбир. Імбир володіє неймовірними антираковими властивостями і е, куркума. Е, куркума, вона відноситься також до родини імбирних. Ну, в наших широтах її е, важко купити у вигляді кореню, але її можна купити у вигляді приправи. І безліч наукових робіт, які підтверджують те, що куркума е, містить антиракову дію. Звісно, є статті, які мож, ну, які намагаються цю дію, якби на російській мові опровергнути. От.
Мені на руки попалась одна стаття, де проводилось дослідження на раку шийки матки епітелію. І, наприклад, брали, ну це відбувалося все в лабораторних умовах, брали культуру клітин е, е, ну, рак шийки матки, які були заражені вірусом папіломи людини. І брали нормальні клітини, ну, також шийки матки. Що робили? Брали, виділяли гінгерол, це активна речовина з імбиру, і інкубували ці, ну, якби, дві групи чашок. І після інкубації дивились життєздатність клітин, тобто скільки клітин вижило. Так е, цікаво те, що ті клітини, які були нормальними і здоровими, ну, якби з ними нічого не змінилось, ну, якби, як, як були нормальні, здорові, так і лишились. А ті клітини, які були зарази, заражені вірусом папіломи людини, е, ну і відповідно в них же був рак, то в них сімдесят відсотків клітин померло. Ну, тобто, е, знаєте, як то кажуть, прості речі е, рятують життя. І я вважаю, що харчування протягом життя, яке е, весь час направлене якби, на, скажімо так, боротьбу із раком, воно не дасть тому, щоб якби, е, ваші клітини стали на раковий шлях. Ну, це те, що ми говоримо про профілактику. Так? Ну, що, що у нас там ще є? Е, ресвератрол є така речовина, вона міститься у винограді, у кісточках винограду. Тобто їсти виноград, е, випльовувати шкурку і кісточки <laughs> не підходить, тобто треба їсти все разом.
А олія з кісточок?
Е, А?
Олія з кісточок винограду.
Ви знаєте, на рахунок олії я от не скажу, чи там є ресвератрол. І теж проводили дослідження, коли виділяли чисту речовину ресвератрол і інкубували із клітинами, він сам чистий ресвератрол не працює. Сам, ну, тобто важливо, щоб це або був виноград, або виноградний сік, або вино. І, і є відомий французький парадокс, коли ще в сімдесятих роках не могли зрозуміти, чому е, французи їдять жирну їжу, е, але не помирають від серцево-судинних хвороб. І по смертності на тисячу людей у французів було двоє, а, наприклад, в американців десять помирало. Ну, звісно, американці почали заздрити. Ну, якби, я не знаю, наскільки це там правда, є наукові статті, але вважають, за рахунок того, що французи щодня випивають по келиху вина, то це захищає їхню серцево-судинну систему. Звісно, я не закликаю вас щодня пити, але... Е... Ні, ну, по келиху можна. Ну, як мінімум, виноградний сік вам допоможе.
І не вино.
Капустяні різні також сказали, там містяться антиоксиданти.
Косточка граната.
Да, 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 гранат. Тобто, взагалі, в принципі, всі фрукти і овочі, а, зрозуміло, да. Всі фрукти і овочі, вони корисні, тому що там є багато антиоксидантів. Антиоксиданти – речовини, які захищають нас від окисного стресу. Так, всі чули вільні радикали. А що ж це таке вільні радикали? Це активні молекули кисню, які так само можуть робити розрізи в Д Н К, мутації, а мутації викликають зміну в діленні, ну, да, і поїхали далі. Тому, якби, також закликаю вас, ну, до більш здорового харчування, ну, тому що воно захищає наші клітини.
Як ми ще можемо себе захистити, це знати свої гени. Е, і тут я можу, як це на правах реклами, <laughs> трішки розповісти про наш проект. Наш проект не займається е, раковими дослідженнями поки, але ми плануємо. Проект називається MyHelix, і ми е, робимо генетичне тестування для людей. Тобто ми генотипуємо людей по тим генам, які відповідають за засвоєння їжі, це вітаміни, макроелементи, зокрема вітамін бе дев'ять або вітамін де три, який важливий там для жінок, особливо в період менопаузи, щоб, наприклад, там профілактику остеопорозу, да, собі, ну, якби знати, які кроки робити. І е, що тут важливо розуміти, що коли ви знаєте слабкі і сторони своєї Д Н К, то якби ви розумієте, а на що вам краще звертати увагу. І чим раніше ви дізнаєтесь цю інформацію, тим краще. Якщо ви з дитинства знаєте, що в дитини є, наприклад, схильність до діабету, а по генам це можна подивитись, то якби ви вже лишню цукерку цій дитині так давати не будете. Або, наприклад, схильність до ожиріння, і, і також можна побачити. І ще один із важливих факторів... Е- п'ятдесят відсотків жінок, які померли від раку молочної залози, мали надмірну вагу. І, ну, тобто надмірна вага, вона також має відношення до ракових процесів, тому що якщо взяти саму жирну клітину, е, адипоцит, да, вона називається, сама жирна клітина, вона синтезує також е, певні гормони. Вона може синтезувати і естроген. А в нас е, рак молочної залози – це естроген-залежний тип раку, так, у чоловіків також є е, гормон-залежні типи раків, тому якби ожиріння, воно також впливає. От, е, якби, е, наш проект, він якби закликає людей до більш правильного харчування, до контролю над своєю вагою. І останнє, про що я скажу, це про фізичні вправи. Тому що е, також є наукові дослідження, які показують, що тридцять хвилин активності щодня, е, вони також мають захисну дію. І причому це перевірялося на малих дітях, коли була контрольна група, вони з дитинства вели активний спосіб життя, і їх потім вели до повноліття. От. Тому, друзі, бажаю вам не боятись раку, вести здоровий спосіб життя, харчуватися, там, в борщик додати чесничка, куркуми, бурячка. Ну, якби наша українська кухня, вона доволі здорова, якщо не смажити. От, ну, у мене, власне, все, якщо у вас є запитання.
Я первый раз услышала по поводу шашлыка. Вот вы с да, первый раз у я думала, что именно если мясо сделано на огне, то вот этого всего там не будет.
Перший раз? Ага. Ага. Ні, буде, тому що, а, дивіться.
Якщо смажити на маслі, вот, ну, на на сковородке, то тогда.
А дивіться, а яке м'ясо беруть на шашлик? Свининку, да?
Так, ну
А в самій свинині є жир.
Так.
І цей жир скапує. Він потім, е, там є ще продукти горіння, попіл. А потім от цей попіл з цим з жиром, він ще випарився вверх і осів на самому шашлику.
А що, олійку жодну не можна використати, да?
Е, олію, ну ви знаєте, я с-, я сама час від часу, від часу смажу, це ж не те, що якби там, о, ні-ні-ні, я ніколи не смажу.
Для смаження я маю на увазі.
Звісно, ну, я більше люблю запікати все, але якщо смажити, то, е, я знаю, на кокосовій олії, да, на твердих оліях, ну, іноді, е, можна і на с-, на, на сальці.
Угу. Угу. Угу.
Да, тому, якби...
А запікати то не осідає?
А якщо запікати, е, від, від жиру залежить, так, ну, ви-, вибирати нежирні сорта м'яса, так.
Це теж, теж залежить, якщо не жирне м'ясо, так? Не, не жирне.
Ну, якби це ж не значить, що, е, вести, якби ніколи не з'їсти щось смажене чи шашлик.
Так, так, зрозуміло.
Ну, я теж їм шашлик раз у рік, це ж якби нормально, травневі свята тільки <laughs> закінчились.
Зловживання недобре.
От, е, ну, але, е, бензопірен, він просто міститься не тільки в м'ясі. Він міститься в тих речовинах, там, де є жир. І твердий жир. Це навіть може бути, е, олія какао.
І рослинні, рослинні теж.
Там. Да, рі-, е, в мене колись був слайд, жаль, що я його не додала, е, про вміст бензопірену в різних оліях. Ну, якщо ч-, цікаво, можете погуглити.
Ну так, можна знайти.
Вміст бензопірену в шоколаді, скільки його є в тістечку. Тобто є певна норма, яку ми з'їдаємо щодня. Ну і це нормально. Тому якби ми від цього нікуди не дінемось. Е, просто якби наш правильний здоровий спосіб життя буде, ну, просто захищати від цього і все.
Дякуємо, дуже цікаво.
М, ще одне.
А де ви робите генотипування?
А?
Де ви робите генотипування?
Де ми генотипуємо? У нас є, е, лабораторії, партнери. Е, одна, е, клініка «Надія» тут в Києві, е, лабораторія «Герметех» у нас в Одесі, ще у нас є одна лабораторія в Фінляндії.
А як ви зараз в Фінляндії доставляєте?
Зразки? Дос-, ну, через транспортну компанію.
Давайте на останнє питання.
А ось ви розповідали про цікаві дослідження з е, цим екстрактом е, імбиру, який крапали на е, ракові клітини в культурі.
Мгм. Да.
Е, як це можна взагалі переносити на людину, коли ракові клітини там не ростуть в поживному середовищі, а проходять там е, цей е, імбир шлунково-кишковий тракт, всмоктується, взаємодія у крові, звісно, з всіма ферментами.
Так, так, я розумію. Ну да, це абсолютно нормальне запитання. Теж якби, ну, тут, е, зна-, е, було питання, як воно впливає на життєздатність клітин. Ну, звісно, важко це простежити. Я бачила дослідження з людиною вже по імбиру, то там міряли, е, потім, е, рівень ліпідів. Ну, тобто, наприклад, людина перед дослідженням здавала біохімію крові, да, певний час вживала імбир і після того робили ліпідограму. То по-
А де ліпіди, де рак?
А, почекай, де ліпіди, де рак, воно також, ну, як мінімум, е, і, о, а, ну да, е, це було в контексті атеросклерозу.
Дякую.
Це вже така переходить в таку фахову дискусію.
Та ні, гарне запитання.
Да, тому що це просто час.